Вправа 8.16. Яке число треба додати до чисельника дробу 3 десятих, щоб отримати дріб 1 друга? Ну що ж, давайте позначимо це невідоме число через х. Записуємо, що нехай це число х є. Записуємо тоді за умовою. Маємо. Ну що ж, тобто, якщо ми до чисельника 3 додамо х, записуємо 3 плюс х, так, в знаменнику так і залишиться 10. Це буде дорівнювати 1 другій. Є? Ну що ж, зараз використаємо основну властивість пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що 2, що множиться на 3 плюс х, це дорівнює добуток середніх членів, це 1 помножити на 10. Так? Ну що ж, давайте тут знаменник у нас 0 не дорівнює, то ми просто записуємо одне рівняння. Тепер розкриваємо дужки. 2 множимо на 3 плюс х, 2 помножити на 3 це буде 6. Далі додати. 2 помножити на х це буде 2х. І це дорівнює. 1 помножити на 10 це буде 10. Є? Тоді 6 переносимо праворуч з протилежним знаком. То 2х тоді дорівнює 10. Зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Є? Тоді 2х дорівнює 10 мінус 6 це 4. Записуємо 2х дорівнює 10 мінус 6 це 4. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. І праву частину 4 це також потрібно поділити на 2. Записуємо, що х тоді дорівнює 4, що ділиться на 2, це буде 2. Є? Ну що ж, отже, якщо до чисельника дробу 3 десятих, тобто до 3 додати х, це 10, це буде 3 плюс 2 – 5, 5 десятих – це 1 друга. Є? Записуємо. Отже, Це число х рівне 2. Є? Записуємо відповідь. Отже, яке число треба додати до чисельника дробу? Записуємо 2. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.